Вітаю вас, мої дорогенькі! Зараз пропоную вам заняття з логіко-математичної діяльності, тобто з математики, на тему геометрична фігура круг, поняття великий, маленький і орієнтування у просторі. Бажаю вам повчального перегляду! Подивіться, дітки, хто до нас завітав у гості. Це геометрична фігура круг. Круг не має кутів, він круглий і тому може котитися. А ось до нашого гостя прийшов іще один круг. Чим вони відрізняються? Вони відрізняються кольором. Перший круг ліворуч зеленого кольору, а другий круг праворуч рожевого кольору. А ще вони відрізняються розміром. Зелений круг великий, а рожевий маленький. Давайте ми це перевіримо, чи справді вони різного розміру. Для цього потрібно один круг накласти на інший. Зелений круг більший, бо ми його бачимо навіть тоді, коли на нього поклали рожевий. А зараз візьміть круги, які ви приготували вдома, і разом зі мною виконайте завдання. Покладіть два круги перед собою. Червоний великий ліворуч, жовтий маленький покладіть праворуч. А тепер накладіть жовтий круг на червоний. І подивіться, ми бачимо червоний круг, тож він більший, бо края кругів не співпадають. Молодці, дітки! Можете повторити таку вправу разом з батьками. А зараз круг хоче з нами погратись, будьте уважні. Куди стрибнув круг? Круг стрибнув за пеньок. Повторіть. А зараз він у воді. Стрибнув на пеньок.
А зараз круг перед пеньком. Між деревом і пеньком. Діти, пригадайте, минулого разу ми з вами грали в гру «Що де знаходиться». Сьогодні ми продовжимо грати в неї. Будьте уважні. Для початку пригадаємо, де у нас ліва рука, а де права. Підніміть праву руку угору, це буде праворуч. Підніміть ліву руку угору, це буде ліворуч. Що знаходиться між їжачком та білочкою? Так, ялинка. Хто знаходиться праворуч від ялинки? Правильно, білочка. Що знаходиться між помідором і кабачком? Правильно. Що знаходиться ліворуч від кошика? Помідор. Що знаходиться між жолудем та грибом? Листочок. Що знаходиться праворуч від листочка? Грибочок, правильно. Що знаходиться праворуч від жолудя? Так, це листочок. Молодці, дітки. От і закінчується наше заняття. Сьогодні на математиці ми з вами вчили геометричну фігуру круг, вчилися порівнювати предмети за розміром, а також орієнтуватися у просторі. Я пропоную вам вдома повторювати ці завдання. Якщо у вас є бажання, можете присилати мені відео, як ви вдома навчаєтесь. Буду чекати. Ну а зараз до побачення, мої любі, до нових зустрічей!